Цей вже гарний, гарний розмір. Просто супер. Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні приїхав порибалити на класичний фідер. Вибрався вже на провірене місце. Була в мене попередньо тут рибалка і вдалося нам гарно половити тут карася. Ловили ми на нашу нову прикормку тоді, на макуха халва. Сьогодні ж взяв я також нашу новиночку з тої самої лінійки SILVER, але вже подвійний часник. На минулій рибалці ми мішали були прикормочку на підлящика з розрахунком на карасика. Сьогодні тема буде суто по карасю. 1 кг прикормки. Зараз я його замішаю. По добавочках сьогодні я взяв з собою зернових, це буде горох. Також взяв опариш. На опариш рибка гарно тут відкликається. Так, тут в мене є ще пелець. Ну, карась дуже любить пелець. Це у нас наш метод Stick Mix. Звичайний пельчик, такий як в метод міксах. Також риба дуже добре на нього реагує. Будемо додавати пробочками в годівничку. І, звичайно, що класична фідерна наживка — це в нас хробак, хробачок. Гарні такі хробачки. Будемо сьогодні це все закидати в воду, але спершу потрібно нам приготувати наш корм. Прикормочка наша подвійний чесник. Надзвичайно ароматна і має дуже хорошу в собі фракцію. Тут можна помітити, є багато пельчику. Прикормка йде доволі таки якісна і гарно збирає рибку. На попередній рибалці ми вже це перевірили. Конкретно в цих місцях карась просто шаленів, були дуплети. Дуже хороша рибалка у нас вийшла. Так, зараз замішуємо це все, зволожуємо і по класиці даємо час, щоб прикормочка трішки настоялася. Коли замішуємо прикормки небагато, потрібно максимально акуратно зволожувати, дуже просто її перелити. Добре, що якщо у вас є кілограм сухої прикормки, можна потім трошки досипати і розвести. Але якщо у вас корму взагалі немає, це просто якась критична ситуація буде на риболовлі. В планах сьогодні в мене половити до вечора, половити ніч і половити зранку. Загалом цікаво, як буде рибка поводити себе вночі, того що Останнім часом температурний режим дуже змінюється. Вдень може бути до плюс 30, а вночі близько 16, так наполовину. Риба дуже відчуває оцю зміну. На попередніх коропових виїздах це дуже було помітно, того що вся риба клювала вночі. От цікаво, як поведе себе карась в даній ситуації. Можливо, і підлящики будуть на даний корм ставати. Будемо експериментувати, пробувати. Ну і, звичайно, потрібно вже починати годуватися, адже в нас друга половина дня і сонечко вже, бачу, поволі починає сідати. Осінні дні короткі, але саме в цей період можна зловити якогось гарного трофею. Тому не будемо витрачати час дарма, замішуємо, домішуємо корм і будемо годуватися. На сьогоднішній рибалці буду використовувати два вудилища, два фідера. Перший в мене для ближньої дистанції в рості 3,60 з тестом до 90 грам. Ловити буду на відстані 30 метрів, досить комфортно буде ним працювати. Друге ж вудилище буде в рості 3,9 метра з тестом до 150 грам. Це вудилище дозволяє ловити вже за 60 метрів і далі, і доволі таки зручно. Певними годівницями навіть вдається досить вдало пробивати вітер і комфортно ловити. Так, по годівничках я використовую ось такі годівниці. Для дальньої дистанції це в мене ось така пуля, а на ближній дистанції таку годівничку використовую. Плюс даної годівниці летить дуже далеко, досить точно і пробиває гарно вітер. Ця ж годівниця дуже швидко вспливає. Загалом потрібно мати гарний асортимент, щоб простіше було підлаштовуватися під певні умови. Так, і монтаж у нас з фідергамчиком, з резинкою. Це дозволяє нам ловити на тоненькій повідці. Зараз я поставив повідець 0,13 і отакі впевнені, сильні загини карасів даний повідець підтримує. Гарно рибка сідає, засікається і з фідергамом набагато простіше виважувати якусь велику рибу. Загодували наші дві точки лову, закинув по декілька годівниць на кожну і чекаємо перших клювак. Думаю, що рибка буде відкликатися, оскільки попередні рази тут була доволі таки непогана рибалка, непогана активність. Не знаю, як буде сьогодні, але сподівання всі позитивні. Чекаємо перших покльовок.
Так, ще одна клювака. Щось так гарно підігнуло. Буквально перезакинувся, хвилин навіть 10 не пройшло. Я тут так активно дуже не темпую. Карась у нас тут періодично таки клював на попередніх рибалках до 10 хвилин. Так, що у нас тут? Може, навіть трошечки гарніше, як попередній. О, це вже трошки крупніший. Так, рибка почала підходити. Не так довго ми рибалимо, як є вже непогані карасики. О, друзі, цей такий вже за ладоню красень. Дуже гарний тут карась, такі вони всі набиті, такі грубі карасі. Ух. Але подивіться, на який маленький гачок. Навіть не знаю, чи ця камера передасть. Гачок 14 розміру. І ух ти, такі карасики. Надзвичайно приємно тягнути таку рибку з дальньої дистанції. До речі, зараз у нас дві покльовки з дальньої і одна з ближньої. Рибка радує, а це дуже-дуже приємно. Супер. Так, є ще одна клювака. Буквально дістав з ближньої рибку і тут зразу з дальнячка такий, ну, приємний карась, приємний. Ух. І, ух, ти що, ти що? Дуже бійкий. Карась. Подивіться, друзі, який красень. Який красунчик. Так. Оп. Цей такий вже гарний. Подвійний чесник. Супер. Так що рибка в нас, напевно, в підсаку зійшла. Зразу його відпускаємо в садочок і продовжуємо.
Є в нас певні особливості при ловлі. Тут в водоймі багато дуже верховодки, дрібненької верховодки. І от годівничку потрібно старатися максимально обчищати, щоб не було цього шлейфу. Того, що коли годівниця б'ється в воду, частина корму злітає і робить шлейф. І туди злітається просто неймовірна кількість цієї верховодки. Ми ловимо на опариша, а верховодка його просто не пропускає. Доводиться деколи закидати декілька годівниць з кормом, декілька без. Або закидаєш годівничку в точку, зразу бачиш покльовку верховодки, вимотую і без корму закидаю трошки правіше або трошки лівіше. І це дає певні результати, дозволяє позбутися цієї верховодки, того що коли вже вона помне того опариша, карась на то клювати не хоче. Доводиться трошки так від неї тікати, але вона не постійно стоїть на точці. Загалом корм ми зробили інертний. Що робити з ним, ми знаємо. Перезакидаємося і продовжуємо. От було якихось декілька потяжок, але рибки нема. Ну нічого, продовжуємо. Ще один ось такий гарний карасик у нас. Подивіться, який красунчик. Так, рибка клює, але тут у нас вже такі хмарки збираються нормальні. Зараз будемо витягувати ще цього карася. І треба ховати все в машину. Так, риба ще десь далеко. Клюнула аж там далеко-далеко, 70, точніше 60 метрів, 60 з копійками там. Ух, і гарний карась. В березі почав трошечки давити. О, бачу, як розтягнувся фідергам. Так, ще й завів мені під моє друге вудилище. От і карась. Ну нічого, це вже гарний, гарний розмір. Просто супер.
Так, о! Почав вже потроху накрапати дощ. Подивіться, який гарний карась. Так, зараз ми його швиденько відпустимо. Це вже реально такий хороший. Ще й зачепився плавником. Так, швиденько відпускаємо і перезакидаємося. А то дощ хоч і такий не сильно холодний, але то вже все-таки осінь. І зараз я вже буду готуватися, напевно, до вечора. Поставлю на сигналізатори. Будемо ловити карасика ще вночі. Спробуємо, можливо, будуть якісь кращі екземпляри. Думаю, що доцільно зараз на вечір досипати трошки ще животини, підрізати обов'язково в корм, тому що переважно така дрібненька риба вже вночі не така активна. І от карасика це мало би збирати. І додам ще обов'язково горох. Зараз це все будемо замішувати і готуватися до ночі. Перша рибка нічна. Вже близько десь до 12-ї і от такий гарний карасик приплив до нас. Так. Гарний такий, в ладоньку. Знову у нас є покльовочка і покльовка на дальню. Думав, що рибка вночі підійде ближче, будуть клюваки, але ж ні. Риба в нас клює здалека. Такий красивий карась. О!
Добре заковтнув, будемо зараз витягувати гачок. Доволі сильний, дав гарну клюваку. І тишина. Подивіться тільки, який розмір. Такий реально за ладоню. Всі карасі дуже гарні, дуже грубі. І покльовки в них дуже сильні. Не часто, але майже кожну годину нас радував такий карасик вночі. Зараз вже 5 ранку. І от така рибка мене розбудила. Ще один красунчик. Біжи. Супер. Ніч пройшла в нас доволі таки успішно. Практично кожну годину ми бачили одну, а то й дві рибки. Під ранок на ближній точці у нас вже проснулися підлящики. Встали на корм чесниковий, не знаю, що з ним все-таки зайшло. Декілька рибок спіймав. Ну, але в основному ловимо цільову рибу, ловимо карасиків. От зараз перезакинувся, от з дальньої є непогана рибка. Покльовує риба досить активно, як з дальньої, так і з ближньої дистанції. Багато клювак. Стандартні доволі такі карасі, але досить таки хороші. І покльовки в них дуже гарні. Дуже гарно карась загинає, особливо коли ловимо на шнур. Покльовку видно, просто супер.
Так, вечором я був підрізавши трохи животини. Думаю, що <laughs> цю процедуру потрібно повторити ще зранку, трошки додати рибці того м'яса і будемо перезакидати і продовжувати, адже карасики сьогодні досить таки активні. Доволі хороша реалізація риби в нас на сьогоднішній рибалці. Практично процентів 90 клювак, риба вся засікається. Навіть коли вудочка собі просто стоїть, покльовка, ти підходиш і риба там може півхвилини сидіти і риба не сходить. Використовую монтаж, той, який показував на початку рибалки. Це у нас фідергам, повідець 60 см, товщина повідця 0,13, а також гачок Мавер Катана 12 розміру. Він гарно підходить для ловлі карасика як з хробаком, так і з опаришем. Єдине, що, друзі, які б якісні гачки не були, їх періодично потрібно змінювати. Якщо гачок вже погано пробиває опариша, його обов'язково потрібно міняти. Перекидаємося, рибка покльовує, зараз щось трошки притихло, додав ще животини в корм і подивимося. Появилася <laughs> знову та сама проблема, яка була вчора, якщо при закиданні йдуть удари якоїсь верховодки, карась після того не бере. Тому працюємо над тим, щоб спіймати ще карасиків і відсікти верховодку. Прикормка у нас сьогодні з горохом, вже з животиною, така, як карасик любить. Пасмурна у нас сьогодні погода, прикормка не сохне, дуже подобається те, що вона така важка, інертна. І карасикам вона подобається. Навіть зранку декілька лящиків її підлящиків оцінили.
Напевно, що на цьому дуплеті будемо закінчувати нашу рибалку. Рибка непогано прокльовує. Можна ще сидіти і ловити, того що активність є, але, напевно, час вже збиратися їхати додому. На кінець рибалки ось таких два непоганих карасика. Приємний розмір. Така рибка, напевно, була стандартна на нашій сьогоднішній рибалці. Помітив одну цікаву річ, що рибка хоче прикормки. Коли ставала на точку ця верховодка, коли почалися покльовки верховодки при закиданні, наступні годівниці я закидав без корму, щоб її відсікти. І з такими закиданнями покльовки карася припинялися. Три закидання без корму, одного карасика зловив, далі пішла пауза. Як тільки забивав годівницю з кормом, закидав, буквально до 5 хвилин зразу була клювака бажаної риби. Отож, рибка хоче все-таки прикормочки. Подвійний часник сьогодні порадував, просто дуже класна прикормка, досить якісна і рибку збирає дуже добре. Ну і думаю, що настав час подивитися на наш улов, що ми там наловили. Ось такий доволі важкенький і гарний улов. Вважаю, що нам вдалося показати гарний результат по карасику, адже саме це була цільова риба, прикормочка наша Silver, подвійний чесник. Такої дійсно відсікла нам тих підлящиків і наловили суто карася. Тож підлящика в нас в улові було дуже мало. Один такий гарненький і, в принципі, все. Загалом по карасю прикормка просто супер. Зараз зважимо, скільки там тої рибки є, і будемо відпускати.
Ось така доволі продуктивна рибалка в нас вийшла. Кому сподобалося дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, а також не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою та підпискою. Також, кого зацікавили наші прикормочки, то ознайомитися з ними можна завжди на нашому сайті anvifishing.com.ua. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!